Вітаю всіх, друзі, на каналі Велес. Сьогодні покажу, що робити, якщо зникла кнопка прямого ефіру в TikTok. Заходимо в TikTok, натискаємо на три смужки, налаштування та приватність. Далі гортаємо вниз, і нам потрібна кнопка Free Up Space, тобто звільнити місце. Ось. І тут нам треба очистити кеш. Ось натискаємо. Відповідно, якщо це не допомогло, тоді натискаємо Report Problem Support Ticket. Так. Ось Live і пишемо відповідно, в чому проблема. Так. Ось і пишемо сюди, що відсутня кнопка монетизації прямо в цьому чаті. Якщо це не допомагає, тоді раджу зайти в App Store, знайдіть тут TikTok і перевірте, чи є оновлення, як у мене. І також переконайтеся, що ви дотримались усіх правил. У вас має бути більше тисячі підписників на аккаунті, тоді кнопка теж буде. З вами був Велес, всім бувай!